У Росії триває полювання на топ-чиновників з Міноборони. Напередодні у Москві заарештували віце-міністра Дмитра Булгакова. Він уже сьомий звинувачений у корупції посадовець, який поповнив компанію затриманих екс-підлеглих звільненого очільника Міноборони Сергія Шойгу. Про що свідчать ці затримання і що насправді замислили у Кремлі, аналізували мої колеги.
У Росії тривають гучні арешти. Під прицілом топ-чиновники Міноборони. За корупційними звинуваченнями загратували вже сімох військових посадовців. Так, наприкінці квітня за хабарництво в особливо великому розмірі під варту взяли заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова. Заарештованого називають правою рукою тодішнього очільника відомства Шойгу. Він відповідав за будівництво та капремонт об'єктів Міноборони. У травні, одразу після заміни Шойгу на Білоусова, так само на хабарі затримано керівника кадрового управління генерал-лейтенанта Юрія Кузнецова. А за тиждень у межах розслідування справи про велике шахрайство з будматеріалами заарештовано колишнього командувача 58-ї армії Івана Попова, який неодноразово критикував ситуацію в армії окупантів. 21 травня заарештували керівника управління Департаменту Міноборони Росії із забезпечення держоборонзамовлення Володимира Вертелецького. А вже наступного дня затримано начальника головного управління зв'язку Збройних сил РФ генерала Вадима Шамаріна. І от наприкінці липня нові арешти. У СІЗО тепер колишній голова держпідрядника Міноборони, військово-будівельна компанія Андрій Білков. А також екс-заступник міністра оборони Дмитро Булгаков, який опікувався матеріальним забезпеченням війська, але восени 2022-го після скарг щодо нестачі обладнання під час мобілізації перейшов на посаду генерального інспектора Міноборони. І це не рахуючи серії звільнень та відставок у відомстві після радикальної зміни міністра і, здавалося б, бронзового Шойгу, якому все сходило з рук, на ідейного економіста Білоусова. Саме з його приходом у Міноборони країни-агресорки почалися показові кадрові чистки. Політологи кажуть, це одна з ознак того, що Росія готується воювати довго.
Це дуже важливий процес, і він свідчить про те, що, якщо, як кажуть, Росія зосереджується. Так само і зараз Путін та його, скажімо так, клан в ФСБ, вони зосереджуються над тим, щоб поставити під контроль повністю і військових, а по-друге, звичайно, забезпечити, щоб ті величезні гроші, які зараз Росії вдалося акумулювати на оборонні цілі, на військові цілі, скажімо навіть так, то вони витрачались більш ефективно і приносили більше користі.
Влада країни-агресорки вчиться і робить висновки зі своїх невдач. І результати цього Україна може відчути на полі бою.
Якщо вони принаймні скоротять Ну, неефективність витрат, припустимо, хоча б на 10%, це може бути дуже неприємно для українців, тому що ці 10%, враховуючи масштаби фінансування війни з боку Росії, це означає, що може покращитись логістика, може покращитись виробництво боєприпасів, може покращитись виробництво зброї і так далі.
Тож для України гучні арешти в Міноборони окупантів лише зайве нагадування, що нам потрібно розвивати власний ВПК, інвестувати в оборонні інновації та розбудовувати збройні сили, щоб бути потужними і далі протистояти агресору. Ольга_Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.